Пластиліну, а не пластилину. Пластилін.
Я сьогодні робила техніку. Ця техніка називається декупаж. Це таке французьке слово, яке означає техніка декорування різних предметів. Ми сьогодні створили значок. Я робила малюнок медведик. Ми брали серветку і клеїли пластилин. І чіпляли крючочок. І вийшов значок.
Сьогодні я робила значок і пачину. Я робила пачину. Повітря повітряний пачину. Я прибирала мішку. Ми почала техніці типогаш. Типогаш. Омахи ці техніки можу робити багато прекрасних ночей. Сьогодні я товила на кожний значок, дуже гарний значок. Його можна носити на оп'яку, на сумочці або роботі.
Сьогодні я робив значок сердечко за допомогою надувного пластиліну. Пластилін повітряний і дуже легко опрацьовується. З нього можна багато різних виробів ліпити. Все лише обмежується фантазії. У мене фантазія не обмежена, тому я зліпив сердечко. Це унікальна форма, що означає любов. Ще я прикріпив крючочок, щоб значок було чіпляти на футболку. Я буду його носити на море і писатися ним.
Ми сьогодні робили значочок. Мій значочок лапи сенса. Сенса тут я. Там було сердечко, а не вже немає. Я мастила пластилін і створила форму. А потім вони клеїли серветку і смочила водою. І малюнок перейшов з пластилін. Я буду одягати значок садочок.
Я сьогодні робила значок з ведмедиком. Ведмедик, який несе квіти, і що декілька квітів звичайні, і одна квітка в формі сердечка. Це їй подарували квіти, вона несе, тому що вона комусь їх захотіла подарувати. Я брала серветку і одну частину зняла, а потім ми брали пластилін та ліпили блинець. Приклеїли до пластиліна серветку ведмедика та потім прижимали гумкою.
Я робив значок. Спочатку робив клубочок, розмішував, накладав такі спеціальні формочки і тьотя вставляла в таку спеціальну штучку. Це був гачечок, щоб можна було вдягати на футболку і носити в косану. Декупаж – це техніка декорування.
Ліпила пластилін, качалочкою розтягувала, а потім знімала з бумажки картинку і клеїла на пластилін. Вона називає декупаж. Це значок до стилю декупаж. Декупаж – це техніка декорування. За допомогою неї можна створити багато речей. Від самих дрібних до великих, як шафа, можна створити. Можна навіть декорувати меблі.
Я сьогодні робив значок. Ми брали пластилин і його розкатували. Потім ми брали формочку і його ставили, і виходила квіточка, сердечко, кружечок і ще зірочка. Кожного виходило те, що він хотів. Я вибрав квіточку. У мене там був зображений ведмедик. Я його брав, ставив на пластилин і мочив водою. І малюнок перебивався на значок. Це такий секрет створення значка.
Я робила сьогодні значок. Я робила пластилин, його катала, робила кружечок, тоді накладала бумажку і замочувала спонжиком. І перебивався малюнок. У мене перебився малюнок від медведика. Декупаж – це коли можна робити всякі значки, фігурки, робити предмети гарнішими. Це їх вдосконалює.
Я сьогодні робила значок. Пластилін розкачувала і потім формочки. Ці пластилін називається керопласти. Це повітряний пластилин. Декупаж. Це техніка прикрасань предметів. Прикрасити можна кофточки. Цей значок я буду носити у футболочці.
Я робила декупаж. Це дуже гарне слово, бо це французьке. Французька також милозвучна, як і українська. Декупаж – це мистецтво створене прекрасною. Я створила значок Hello Kitty в єдинорога. Я обрала Hello Kitty, бо я дуже люблю кошеняток. Світ тому моя кофта. У мене намальовано Hello Kitty. Це така кицька, яка каже привіт.
Сьогодні ми робили значок. Круглий значок. Я робила із воздушного пластилину, з повітряного пластилину. Пластиліну, а не пластилину. Пластилін. Значок можна носити на сумочці або на рюкзачку. Дітям подобаються значки, тому що вони гарні. І можна вчепити своїх улюблених героїв, щоб вони були завжди з тобою. Це як тотем або талісман, або оберег.